Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Parfum Емоції. Це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна всім своїм підписникам, хто підписується, веде свої дискусії зі мною, розповідає про свої парфуми, дає мені якісь ідеї на нові відео. Дякую вам за це. І дуже вдячна новим підписникам, які до мене підписуються, задають свої питання, коментують ідеї на нові мої відео. Дуже вам вдячна. У нас зараз весна, вже так тепленько, почали розквітати дерева, вийдеш на вулицю, такий прям аромат, абрикоси так прямо благоухають, але ще прохладно, от прохладно. І я так сьогодні утром проснулася, підійшла до своїх парфумів, як любий з нас парфум маньяк, почала роздивлятися свою колекцію, і так мені в глаза впав такий колір, такий бордовенький, такий прямо гарний, приємний, такий прямо аж настрій підняв, такий червоненький. Думаю, ну, треба вдихнути, взяти цей парфум, вже давно його не брала, якось так все, як то кажуть, подорожчі, по той, дивишся на них, думаєш, що вони краще. А ви знаєте, ні. Взяла це у нас от Антоніо Бандерас, <laughs> її таємна спокуса називається, Temptation. Ну, думаю, візьму ж, подивлюся ж, спокусу цю вдихну, бо вже забулася про неї. Так, дивіться, така коробочка дуже гарна, така красива. Тут вона така дама симпатична, тут у нас ключик. Достала я цей же ж парфумчик. Він такий, як кажуть, радує глаз. Достала тут такий ключик, тут така у нас лейбочка металічна, таке сердечко, таке гарне сердечко. Дійсно спокуса. Таємна спокуса, вдихнула. І ви знаєте, він так мені став от знайомий і похожий на якийсь аромат. Я так вдихаю його і так згадую, на що ж він мені так от став схожий. І дивіться, кому дуже подобається La Vie est Belle від Lancôme, зверніть увагу, от тут є такі ноти в ньому. Ну це ж бюджетніший аромат, набагато дешевший, а то ж дорожчий у нас більш хоч аромат, хоч він і люкс, ну все одно. Ви знаєте, отут є така нота в ньому, я вам зараз скажу навіть яка: цукор, пачулі і мускус, і мускус. І ви знаєте, і от в ньому такий, ще я нанесу, щоб дужче мені розкрилося. Ух. Прекрасний аромат, такі прям пішли ягоди. От ягоди сочні, відчуваю тут таку, як, знаєте, клюкву, смородину, мандарин. Ви знаєте, неролі відчуваються. А от цукор, пачулі, мускус і смородина, а троянда. Ну, троянда. От ви знаєте, отут от чуть-чуть є схожість із La Vie est Belle від Ланкома. І от у кого є аромат, Зверніть увагу, от Роберто Кавалі, Флоренція. От у мене ще й цей аромат є. Ну це ж дорожчий, а це бюджетніший. Кому дуже подобається Флоренція, ну, от знаєте, ну от вони не схожі. Я не кажу, що вони клони, що вони схожі. Ну от у них є, теж на себе нанесу, теж така, дивіться, гарна, прекрасна Флоренція. У нас красива, така гарнюща. Така, ух, зараз я її нанесу на себе. О! Ну от, ви знаєте, от є в них схожість. От між оцима двома парфумами дуже велика є схожість, але є і відмінність. Одна відмінність, я вам скажу, <laughs> в ціні. Тому що це набагато дорожчий парфум, а це набагато дешевший. Але по стійкості, по шлейфу, ну що я вам скажу, я фору дала б цьому. От мені од Антоніо Бандераса цей набагато парфум стійкіший, шлейфовіший, сочніший. І от навіть коли душ ви приймете на другий день, як кажуть, переспите з ними, поживете з ним, ви його вдихнете, перед вами буде прям така троянда, буде з цукром, з пачулі, така засахарена, така гарна. І коли я вдихаю його, наношу на себе, мені зразу така картинка йде, наче я йду по такому квітучому весняному саду, і кругом квітують, так цвітують, прямо такі кущі з трояндами, в'ющимися трояндами, там десь полуничка визирає, там десь у мене в корзинці я йду з такою, знаєте, корзинкою повною фруктів таких сочних, навіть яблучко відчувається. І він такий сочний, такий лагідний, такий сонячний, такий прямо бадьорищий, такий прям настрій піднімає. А от до вечора він такий робиться більш бальзамічно, цукрово, пачульовий і такий мускусний. І от вечірній можна наряд одіть і вийти навіть, як кажуть, у люди, в ресторан десь там піти, на прогулянку, на побачення. Він буде такий спокусливий, такий ніжний, такий лагідний і дуже приємний. І дуже приємний. Навіть якщо ви надягнете цей парфум і вийдете десь там на побачення зі своєю коханою людиною, то ви знаєте, ви будете просто прекрасні, ви будете смачні, спокусливі і дуже гарні і ніжні. Я думаю, ваш супутник оцінить це, йому дуже сподобається, тож ви будете, <laughs> як то кажуть, не зря він називається цей парфум Спокуса. От він дійсно спокусливий. А от Флоренція, от Роберта Каваллі, от вона похожа. От вона похожа, але вона тихіша, ніжніша, у ній більше проступають неролі, пачулі, і мускуса тут поменше, поменше. Тут більше так у квіткову якось, у квіткову базу відходить. Але теж дуже гарний, такий спокусливий, прекрасний аромат. Так що в кого є такий аромат, але він дорогий або не можете собі дозволити його в даний час, зверніть увагу на цей аромат. Я думаю, вам дуже сподобається, що той, що той. Ну, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам за приділену увагу, що ви потратили свій час, послухали моє відео. Заходьте, пишіть свої коментарі, розказуйте про свої парфуми, свої враження. Може, у вас якісь є теж парфуми, похожі на ці, бюджетніші, не такі дорожчі, може, і не бюджетніші. Будемо тестувати, будемо пробувати, будемо обговорювати. До побачення, до нових зустрічей.